Де частки вашої душі? В моїй практиці дуже часто зустрічається, коли наявна дисоціація, фрагментація свідомості. Що це означає? І в результаті чого це виникає? Виникає це в результаті отриманих травм і може проявлятися як незначна зміна поведінки, або вже в більш тяжких випадках як такий дисоціативний розлад особистості, або навіть множинний, множинні особистості. Як ми це відчуваємо? І що говорять, да, люди, коли це відчувають? Ну, наприклад, коли переживаємо якусь дуже складну ситуацію, ми говоримо, що ця ситуація була найстрашніша. Ми отримали таку сильну травму, і це прям страшне потрясіння. Також е, люди часто говорять про те, що я розвалююсь на частинки, прямо от на частинки, і оце і є частинки вашої душі. Також, е, коли ми відчуваємо, що ну, в результаті пережитої, наприклад, кохання, да, то моє серце там залишилось в Майамі, да, так говорять. І от моя задача зібрати всі ваші частинки душі в єдине ціле, щоб вони не тягнули вас в повтор таких подібних ситуацій, які принесуть вам потім травму.